Чи не відчуваєте ви свою особисту відповідальність і що ці смерті на вашій совісті? Ось ці недоробки призводять до смертей.
Мої доньки, мої онуки, вони теж, вони не в Одесі.
А вони тут в Одесі? Я буду скучати. <laughs> Останнє інтерв'ю мера Труханова, яке вийшло у нас так досить спонтанно, але я задала те питання, яке хвилює дуже багатьох одеситів дуже давно. Чи вважає Труханов, що смерті під час потопу на його совісті? Скажіть, будь ласка, от одеситів дуже турбує що ситуація щодо цього потопу, дощу, який був недавно.
Угу.
І скажіть, чи не вважаєте ви, чи не відчуваєте ви свою особисту відповідальність і що ці смерті на вашій совісті?
Ви знаєте, я задам вам таке питання. Ви коли задаєте такі питання, ви їх задаєте от з яким серцем? Вам хайп хочеться на смертях заробити?
Ні, мені не хочеться хай.
Ну ви ну, така симпатична людина і грамотна людина.
Я хочу знати. Так. Ну, і тому що в мене є позиція.
Ну, ви, ви розумієте, будь, будь-яка, послухайте, будь-яка смерть в Одесі, якщо вона сталася, я задаю перше питання, ну от такого плану.
В мене...
Я задаю питання, все ли я зробив для того, щоб цього не відбувалося.
Угу.
І вам хочу сказати, що я, е, мої співчуття родинам, загиб, ті, хто помер, але коли йде стихійне лихо, я, як мер міста, маю під... зробити все, що від мене залежить. Так я вам скажу, що я зробив все, що від мене залежить, і більш того. Я знаходився на робочому місці. Ми з двадцять дев'ятого вересня, да, виїхали машини наші в дванадцяту годину на місця, де ми очікували підтоплення, щоб допомагати людям. І працювали тридцятого вересня, всі наші служби працювали, в тому числі і я. Я вийшов із кабінету десь в одинадцяту, начало дванадцятої години із кабінету вечора вийшов, тому що ми координували роботу наших всіх служб. Тому я вам скажу, що я зробив все, що від мене залежить. Все, що від мене залежить. З другого боку, могли б зробити щось більше. Може, змогли б, якщо б була координація, тому що в мене є, є мої повноваження, є мої, мої можливості. Якщо ми е, скоординували б дії, може бути, воно було б е, краще. Не працює система. Не працює система, що я маю на увазі? Ми кажемо сьогодні про повідомлення гідрометцентру. Повідомили, жовтий рівень, помаранчевий, красний. А що робити в цьому випадку? Які інструкції? Що ми маємо робити?
Так ви ж скільки років при владі? Чому ви не ви не виробили е, інструкцію для своїх підлеглих, для своїх профільних замів, як координувати діяльність, і в тому числі Синфокс-водоканалів?
Ви, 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 мені, ви мене не чуєте.
Я кажу про більш широку взаємодію, розумієте? Ми то знаємо, що нам робити.
Да.
Ми то...
А якої вам взаємодії не вистачало? Я просто не розумію, хочу дізнатися, заглибитись.
Ну так я от дізнаюсь, тому що я ж кажу, ви молода людина, вам жити, і мене турбує якраз, як ми будемо жити в безпеці, тому що мої доньки, мої онуки, теж я, вони не виключення, вони теж, вони не в Одесі.
А вони тут в Одесі? І можна було б довго розпинатися про те, що ми зробили все, що могли, але навіть мені він визнав, що, мабуть, можна було зробити і більше. А я впевнена, що більше можна було зробити. Тому що він в своїй відповіді посилається, що відсутня була якась координація дій, що йому щось заважало, але ж людина при владі не з учора, людина при владі більше десяти років, вдумайтесь, Пересип топить регулярно.
Хочу попросити владу, щоб вона не була равнодушна до нас, тому що ми завжди тут на Пересипу тонемо. Це вже неможливо терпіти.
С тридцатого сентября у нас нет ни света, ни воды. Мы живем, можно сказать, в каменном веке. Поэтому обратите, пожалуйста, на нас внимание.
І на одинадцятому році його правління йому чогось не вистачило, щоб скоординувати дії. Більше того, в мене є інформація, що раніше, коли у мера була інша команда, то був так званий координаційний штаб, де ці всі дії координувалися. Тому і вчасно запускались насоси, і підвозились генератори, якщо потрібно, і була координація з Інфоксводоканалом, з їх мощностями, з їх автомобілями. Але чомусь потім це було вирішено ліквідувати. Тобто мені відомі от деякі зсередини інсайди, про які, звичайно, в інтерв'ю мер мені не розповів. Все йому щось заважало, чогось не вистачало, а по факту ми маємо загиблими одинадцять чоловік. Я навіть це питання задала новому керівництву міста, чи буде е, робота з ливнівками, на що нам пообіцяли приділити особливу увагу цьому питанню. Ви плануєте чистити ливнівки? Це, ви знаєте, як одесит, це проблема Одеси.
Це, це велика проблема. Будемо переглядати на комісії, поспілкуємося з очільниками тих же самих департаментів. Хочеться почути від них якусь їхню позицію. І хотілося б задати питання просте людське, як так сталося.
Якщо у нас забудувалися балки, це не Труханов зробив, це вони дві тисячі восьмий рік там давали і раніше. Дали пот...
Ну, треба кожний об'єкт перевіряти. Ну, кожний об'єкт, який забудований. Не всі ж в дві тисячі восьмому давали
От дивіться, зараз у вас є можливість.
Градостроїтельний, правильно? Мгм.
Ви наведете порядок і підете туди, де стоять дома трьохетажні, і це с- такі люди спроможні, і підете і будете наводити там порядок.
Да. Чому я сміюсь? Тому що Труханов по факту уникає прямої відповіді на моє питання. Каже, от ви будете, от ви розберетесь. А я хочу спитати, що ж ви робили десять років тоді, да? І хочу сказати, можна завжди, це прийом будь-якого політика винить попередників. Ну, але ж ми розуміємо, що ми можемо для того, щоб говорити, що то все, що забудовано і забудовано балки, устя цих ливнівок, для цього нам треба взяти документи і конкретний будинок підняти і подивитися, коли він був збудований, хто дав дозвіл, або хто закрив на це очі. І я впевнена, що багато з цих будинків були збудовані після дві тисячі восьмого року. Ну, тобто, я не можу сказати сто відсотків, тому що треба кожний будинок, і я думаю, що коли зараз ця вся ситуація розбирається, там уже буде це оприлюднено і буде, значить, знайдено відповіді, де є незаконна забудова, на яких підставах вона там. Ми не можемо взагалі, так як Труханов казати, все було, що було поганого побудовано, що нам що мішає нашим, значить, стокам, це все було побудовано до дві тисячі восьмого року, тобто до його мерства. Тут же ж головне себе, ну, якби вигородить. Тому я так і сказала, тому я й сміюсь, тому що по факту, ну, це дійсно так, це така загальна фраза, на яку всі ведуться, а ми повинні розібратися і сказати дійсно, чи це було чи не так, тільки маючи документи в, дос-, в доступі.
Тому що в дві тисячі восьмому році Київським судом, районним судом, судом надано дві, дві, дві ділянки прямо по, на, на путі е, цих потоків цього колектора.
Мгм. Це там, от де по- загинули люди в, в п'ят...
Це чуть нижче.
нижче.
От е, за, за їх домом, то нижче, куди до моря йшло.
Угу. Ну, в тому районі я маю на увазі, що ви про цю ситуацію говорите.
Да. І ви подивіться, як будувалися, що вони. А приходиш, і тебе показують.
Е, у них є рішення суду, що дім законний, правильно я?
Та не, не рішення суду. Я кажу, там ситуація, коли ми зараз розібаємо, я прийшов, вийшли люди, кажуть: "Геннадійович, ми, зна- я знаю, що ви відстоювали", він говорить, о, дивіться.
Угу.
І там от, де от шла эта река, он говорит, вот эти вот участки, все приватна власність.
Угу.
Я говорю, як це може бути? Вот так. Прийшли з бульдозерами, почали здесь будувати по проекту е, такої якусь гостиницю.
Угу.
Ми вийшли, зупинили їх, ваші приїхали, підтримали. Ну, у них всі правовстановчі документи є. Всі.
Угу.
Приїхала поліція, вони показали акти.
Угу.
Ну, що можемо зробити? Да, пра- приватна власність. Він щось робить там з бульдозерами. Поїхали. Як зупинитися?
Але ж нехай там щось було збудовано дійсно е, раніше, але ДАБК Е, і його керівник Олександр Авдієв, який є командою Труханова, він теж має можливість зносити незаконні будівництва. Він має право подавати до суду, щоб це знесли, або передавати інформацію до департаменту, до юрдепартаменту, і вони подають до суду. І наразі дійсно там мораторій на перевірки, але тим не менш до війни це можна було зробити. Тому говорити, що ми не винні і ми не бачили незаконну забудову, так а на що нам тоді така влада була в місті, яка нічого не бачить, дії не координує, не знає, як це робити. Ну, влада, крім усього, це велика відповідальність. І дуже слушну ідею сказав мій а, колишній чоловік, журналіст Ярослав Берендаков, що на місці Пушкіна ми маємо поставити пам'ятникам жертвам бездіяльності і безгосподарності, в тому числі трьом дівчаткам, які загинули в лагері «Вікторія», та одинадцяти людям, які загинули під час дощу. І хай хто каже, що це стихійне лихо, яке ніколи не, не відбувалось в Одесі, це все брехня. Стихійне лихо було там в Болгарії, там з гір вода текла. У нас це був дощ, затяжний. І це вже я спілкувалася з спеціалістами, зі спеціалістами сфери Ж К Х, де вони мені кажуть, найстрашніший дощ – це той, який випадає стіною за чотири години. А який дощ іде цілий день з переривами, це вже тут видна бездіяльність. Бездіяльність нашої влади, і тому, тому в мене в цьому сумнівів нема. Але ж ви теж розумієте, що, звісно, кожен сам буде себе вигороджувати. Ну, ніхто не скаже, так, я винен. Але тим не менш, навіть в цьому разі Геннадій Леонідович каже, що, ну, можливо, зробили і не все. Але ж це слова, можливо, зробили не, не, і не все. Але ось ці недоробки призводять до смертей. Оце найстрашніше.
Я на посаді.
Ви ще на посаді. Це ж повинні депутати проголосувати за це.
Да, на посаді. Да.
І що ви думаєте, набереться голосів?
А ви думаєте, набереться?
Я не знаю, я зараз не можу дати відповідь.
Ну, я знаю, хто, хто, я знаю, хто там один проголосує за це.
Із вас, із ваших.
Не з наших.
Одна людина проголосує?
Да, одна людина проголосує.
Тобто ви вважаєте, що не набереться. А що ж тоді буде?
Я не знаю, я не задаю собі питання такі. Я так не бачу. Я хочу подивитися, що у нас е, буде далі, коли всі Нормальні люди, не ті там п'ятдесят, які зібрались вчора, а нормальні люди, у кого є хоч капелька мозгов і бачать, на що зробили, то я не знаю вообще, на що нам, яка надія, що нам робити.
Зараз, коли приходить новий керівник, він це все буде перевіряти. Він піде в школи, нам сьогодні анонсував, він піде перевірить укриття, він перевірить лікарні. І з цього ми почнемо. Як би там не було, провели Геннадія Леонідовича теплими обіймами. Я буду скучати.
<laughs> Нічого, не скучайте.
<laughs> До побачення. Підписуйтесь, тут завжди весело, яскраво, незвичайно. Давайте влаштовувати шоу.